Lab2Market Veterano – це новий проєкт, який допоможе ветеранам та їхнім родинам розпочати власну справу. Програма, яка стартувала в області, складається з трьох етапів, під час яких учасники отримують необхідні знання та навички для ведення бізнесу. Також ветерани зможуть пройти навчання, отримати підтримку від досвідчених підприємців і знайти можливості для фінансування своїх ідей. Детальніше поговоримо із ректором Вінницького національного технічного університету Віктором Біліченком. Вітаю вас!
Доброго дня.
Можливості проєкт Lab2Market Veterano надає ветеранам та їхнім родинам?
Так, проект Lab2Market Veterano, він ставить за мету сприяння ветеранам, чинним військовослужбовцям і членам їх родин у створенні або розвитку власного бізнесу. Для цього вони отримують необхідні практичні знання, інструменти, і вони зможуть отримати фінансування через гранти Українського ветеранського фонду або урядову програму «Є робота».
З яких етапів складається програма, як можна взяти участь у проєкті?
Проект пропонує комплексний підхід. І вся програма розділена на три етапи, кожен яких спрямований на розвиток необхідних навичок та знань для успішного ведення бізнесу. На першому етапі учасники дізнаються все про основи підприємництва, інновації і включаючи сюди бізнес-планування, маркетинг, стратегії та пітчинг. І також на цьому етапі формуються певні команди, які в подальшому будуть розробляти свої бізнес-ідеї і створювати заявки на ті чи інші гранти. На другому етапі оці вже сформовані команди можуть отримати знання для комерціалізації своїх наукових досліджень, своїх проєктів і виведення цих проєктів на ринок, включаючи технологічний і економічний аудит продуктів, маркетингове дослідження і стратегії комерціалізації цих своїх пропозицій. І на третьому етапі ці команди отримують підтримку для вже зареєстрованих інноваційних підприємств через акселераційну програму, яка допоможе їм зростати та досягти успіху на ринку.
Яку підтримку отримують учасники?
<clears throat> Значить, на сьогодні проект реалізується за підтримки обласної військової адміністрації і міської ради. Кожна сторона готує власні програми фінансової підтримки ветеранського бізнесу, але в більшому випадку це конкурсні програми. Наша мета – дати знання ветеранам і допомогти їм з заповненням необхідної конкурсної документації, і вони зможуть прийняти участь в цих програмах і отримати від них фінансування.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, Віктор Біліченко, ректор Вінницького національного технічного університету, був з нами на зв'язку.